Привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Катерина, я ваш улюблений фітнес-тренер. Сьогодні ми з вами зробимо вправи дуже корисні, розслабляючі, а саме при яких станах вони рекомендовані. Коли ви відчуваєте тягнучі болі в попереку, вам хочеться розім'ятися, розтягнутися, покрутити, нахилитися, це такі тягнучі болі в попереку. Зазвичай це трапляється із-за того, що у вас затиснуто середня сіднич... середній сідничний м'яз. Для цього нам знадобиться м'ячик. Це може бути не просто з колючками, а звичайний круглий, твердий для великого тенісу. Та рол. Він може бути просто рівний або ж з ребристим, з ребристою поверхнею, це вже як вам буде зручно, який взагалі є в наявності. В мене є він невеличкий, є трохи більший, є сильно великий, але зазвичай для домашнього користування ось такого невеличкого ролу буде вдосталь. Добре, якщо ви все приготували, ми можемо з вами починати. Стаємо в позицію, де в нас руки будуть під плечами, витягуємо грудину. І зверніть увагу, як я підкручую куприк під себе, тобто не тільки грудним відділом, а також задіюю таз. В наступних відео я вам покажу без використання цього інвентарю інші вправи, які можна буде використовувати. Добре. І беремо наш рол. Так як у вас, можливо, турбує вас тільки з однієї сторони, а можливо і з двох сторін, тягнучи такі неприємні відчуття, то ми попрацюємо, наприклад, якщо в нас більше турбує права сторона, а ліва не турбує, ми робимо десять-дванадцять разів на одну ніжку і половинку шість на іншу. Якщо турбує обидві зони, обидві сторони, то ми на кожну рівну кількість разів виконуємо цю вправу. Давайте ми з вами зараз виконаємо по дванадцять разів на кожну ніжку. І так, ви можете ніжку зігнути та розслабити і зробити з невеличкою амплітудою. Можете вирівняти повністю. Ця зазвичай завжди є зігнутою. Спираємось на руки і в розслабленому стані будемо з вами Знаходити середній сідничний м'яз та прокатувати. Тобто знаходьте те місце, де вас турбує, має бути комфортно, не прям аж до сліз. І прокатуємо вперед-назад. Увага! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Розслабляємо ніжку, яка в нас внизу. Зараз це права. Вона є розслаблена. Є. Змінюємо. Інша ніжка. Поїхали. Вона є розслаблена. Ми спираємося зараз на ліву. Для чого ми її розслабляємо? Для того, щоб максимально попрацювати саме з тригерною точкою і на розслаблення. Супер. Добре. Є. Давайте поспостерігаємо за відчуттями. Порухайтесь, можете походити, повідчувати. Угу. Якщо ваш стан ще не покращився, ви не змогли розслабитися, будь ласка, повторюйте цю вправу, нажимайте мене на паузу та зробіть більше. Це може бути. Є. І переходимо до наступної вправи. Ми беремо наш м'ячик, знаходимо також серединку, серединку, так? Наш м'яз кріпиться згори над кісткою і ось навпроти, так скажемо, вушка. І ми ось на цю зону розташовуємо наш м'ячик. І будемо їм рухати. Ви маєте знайти те місце, де у вас турбує, де у вас є біль, і ми будемо рухатися, допоки біль не вщухне. Так, круговими рухами, невеличким діапазоном, одну сторону та іншу. Угу. Можна вперед-назад. Так, і можна також виконати трошечки відпочити. Після відпочинку просто розслаблено залишити сідничку на м'ячик. Підняли. Вдих і на видиху розслаблено опускаємося. Угу. І виконуємо на протилежний бік.
Круговими обертами. В один, в інший, вперед, назад. Відпочили. Угу. І розслаблено розташувалися. Добре, після кожної вправи обов'язково тестуємо свій стан, наскільки він задовільний, чи він змінився, чи потрібно вам більше часу на кожну вправу. Якщо зараз ваш стан значно покращився і ви готові перейти до наступної нашої третьої вправи, ми можемо до неї переходити. Зараз ми розвертаємо ніжку перед собою, розташовуємо. Спочатку руки стоять у нас перед собою, перед ніжкою, коліно лівої ноги дивиться в підлогу. Не розвертайте його. І обидві кістки дивляться в нас вперед. І ми розслаблено падаємо вниз, під своєю вагою розтягуємо сідничний м'яз. Відчуваєте, що вже значно краще, повільно опускаємося ще нижче. Добре. І таку саму вправу ми виконаємо на іншу ніжку. Я взагалі рекомендую завжди виконувати симетрично. Просто ви можете на одну сторону більше робити, на іншу трохи менше, для того, щоб теж пропрацьовувати другий бік. Спочатку розслабились. Так. І опускаємося вниз, якщо ви вже готові.
Добре. І обережно збираємося. Знову ж таки, спробуємо потестувати. Ви можете походити, порухати. Взагалі, мені дуже приємно зараз. Ніжки розслабилися, поперек розгрузився. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе відчуваєте після виконання цих вправ, чи вони вам допомагають. Також не забувайте підписатися та поставити лайк. Мені буде дуже приємно. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!